Хочете прикольний прикол, вам розкажу. Десь два роки тому я була в Донецькій області, виступала в госпіталі для військових, і в одного із них побачила іграшку медведика, такого маленького, у військовій формі, і зробила собі фото. Оце, навіть пост виставляла. Мені це здалося дуже милим, потім я забула про цю історію. І зараз ми на Запорізькому напрямку, пройшло більше, ніж два роки. І я зустріла того самого медведика. Це дуже мило. Прикиньте, впізнала тіпа по медведику. Це дуже... Це просто не передати, яке відчуття е, зустрічати е, ті самі обличчя, ну, спустя такий час. Ну, мені прям перехоплювало подих в якийсь момент.